Хвороба – це прояв Божої любові до людини. Адже Господь бажає, щоб усі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. Він сам таким чином стукає в людське серце і хоче наблизитися до людини, простягує свою батьківську руку для того, щоб кожен з нас у відповідь також міг доторкнутися чи дотягнутися до нього. Хвороба допомагає людині духовно вдосконалюватися. Адже людина, яка страждає, розуміє свою обмеженість. І тільки через розуміння своєї недосконалості приходять інші думки на розум і на серце, які спонукають людину подумати про те, що є щось більше і вище у цьому житті. Є Божа присутність, яка наповнює і доповнює все, чого не хватає, не вистачає у людському житті. Святі отці неодноразово повторювали, що хвороба – це лікарство для людської душі. У святителя Тихона Задонського є такі слова: «О хвороби, гіркі, але корисні ліки». А преподобний Анатолій Оптинський по собі залишив таких декілька слів: як вогонь очищує залізо від іржі, так і хвороба лікує людську душу. Хвороба – це особливе відвідування Богом людини. І якщо ми сприймаємо саме так те, що відбувається у нашому житті, через проблеми з нашим здоров'ям, тоді і Бог дає нам ту невидиму свою допомогу, яка кожну людину воскрешає до вічного і нескінченного життя. Тоді труднощі, які посилаються нам, обов'язково ми долаємо з Божою допомогою і покладаємо усі свої сподівання і надії тільки на Бога. Тоді, які б тягарі не були у нашому житті, вони виявляються нам під силу, тому що сам Господь допомагає їх нам нести. І тоді кожна людина, яка зазнала такої Божої участі у своєму житті, змінює пріоритети і орієнтири протягом свого земного життя. Через хворобу ми ставимо у своєму житті на правильні місця все, що оточує нас. Вона ніби спонукає нас до виконання тих заповідей Божих, через які Господь хоче достукатися до кожного людського серця.
Інколи буває так, що у нашому житті людське займає перше місце, а Господь на периферії нашого серця. Але саме такі моменти нашого життя дають можливість кожній людині переосмислити і зрозуміти, що Господь і ближній – це основа нашого життя, це фундамент, на якому воно будується, а все інше додається в тій необхідній мірі, як сам Господь визначає для кожної людини. Блаженний Августин неодноразово повторював: якщо Христос буде у тебе на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. В цьому і успіх нашого земного життя, коли ми усвідомимо і зрозуміємо, як правильно маємо вибудовувати пріоритети протягом нашої земної подорожі. І найголовніше, хвороба, яку Господь посилає людині, зміцнює віру людини, яка єднає її з Богом. Преподобний Антоній Великий колись говорив такі слова: «Тверда основа для святих – це віра. Нею вони закривали вуста левів, гасили палаюче полум'я, зцілювали хворих, наставляли інших людей». І ми неодноразово чуємо, як у Святому Письмі Господь нагороджує людину словами «Віра твоя спасла тебе». Але усе, дорогі брати і сестри, що посилається нам у нашому житті, і хвороба, і як наслідок її смерть, і будь-які труднощі і випробування не мають жодного важливого змісту і значення у нашому житті. Більше того, вони не мають тієї сили, яка нам видається на перший погляд. Тому що силою Воскресіння Христового все переможено у нашому житті. Христос воскрес, і своїм воскресінням Він все навколо з собою воскресив. Він переміг і хворобу, і смерть, і зло, і гріх. І найголовніше, дав кожній людині ту невимовну силу, яка допомагає і нам перемагати все те, що заважає нам звершувати шлях нашого спасіння. Ми живемо на землі, але усі наші наміри, переживання і думки ми маємо скеровувати до неба, тому що з неба нам прийшло спасіння, на небі і нам уготована та вічність, яку Господь дарує кожній людині через те, що на цій землі Він одного разу побував, освятив її своєю присутністю і розіп'явся, помер на хресті, заради того, щоб подарувати вічне і нескінченне життя кожному, хто вірує в Нього.
І Він своїм воскресінням відкриває нам ті райські двері, де уже не буде ні хвороб, ні смерті, ні труднощів, ні спокус, але вічне і незмінне життя. Амінь.